Хтось із вас обов'язково виживе. Чому я так кажу? Тому що сьогодні знову удар був по містам України. В Запоріжжі попередньо двоє загиблих. І ви знаєте, життя цих людей ніхто і ніколи не згадає. Це вже просто статистика втрат. Ми вже звикли, вже навіть чиновники не говорять: ми не пробачимо, ми не забудемо. Ви помітили, навіть цих речень вже менше і менше. Це життя людей, яких просто не стало. І ніхто, крім їхніх близьких, про них не згадає. От були люди вчора, а їх сьогодні немає. І от це може статися з кожним, з кожним із нас. Тому просто сприймайте тезу «хтось виживе» як даність. От хтось, хтось випадковим чином обраний виживе. І якщо вас це влаштовує, то просто живіть, знаючи, що завтра, післязавтра, через місяць може статись ось точно так. Зникне людина, залишиться пам'ять з рідними, і, і все. І все. Ви це усвідомлюєте? Ті, хто вже полізли в коментарі писати, так що здатися. Я розумію, що вам дуже комфортно за кордоном багатьом, хто так пише. Але мова не про здатися, а мова про те, що у чиновників немає в риториці поняття мир, завершення війни, спроба зупинки війни. Просто цієї риторики немає. Є риторика «Вау, ми отримали нові, там, ета, ми ось застосували» і так далі. Можливо, вчора ці двоє людей з Запоріжжя теж читали ці новини і теж сподівались, що вони виживуть. І ще раз повторю, хтось обов'язково виживе. І це багато буде людей насправді, а хтось ні. Поки в чиновників, у наших, там, за кордоном, в одну, в одну сторону, в іншу, знизу, зверху, немає в риториці розуміння того, що люди живуть у війні, а це не повинно бути десятками років, а це вже пішло на десятки років, допоки війна буде тривати. Тому що їхні діти, їхні діти за кордоном. Вчора в Парижі дитина, ну, дитина, хлопець дорослий, одного чиновника перформанс робив в Парижі. Стидоба. Діти їх за кордоном.